Вітаю, любі! Сьогодні наше відео буде на таку, знаєте, дуже вразливу тему, тому що мова – це частина ідентичності людини. І тому, що перше хочеться сказати, що в Сполучених Штатах Америки люба будь-яка дискримінація відносно мови заборонена. Так? Неважливо, на якій мові я кажу, ніхто не має права мені сказати, що тут ми такою мовою не розмовляємо. Але якщо ти хочеш бути успішним, ти хочеш інтегрувати в це суспільство американське, ти просто повинен знати англійську мову. Тому це дуже важливо розуміти, що, будь ласка, ніякої дискримінації до тих людей, які ще розмовляють російською мовою, тому що мова – це дуже щось інтимно. Це все одно, що сказати людині: не будь жінкою, не будь чоловіком, не будь українцем, так, не будь ще кимось, так? Тобто речі, які ми отримали при народженні, так? Ми народилися, і та мова, яка лунала біля нас, та мова і вважається нами рідною. Тому це, коли ми туди б'ємо, туди критикуємо, так, то це дуже-дуже боляче. Тому, по-перше, дискримінація мови – це дуже боляче і, будь ласка, нам всім треба це пам'ятати, так? Україномовним, ті, хто завжди розмовляли українською, для них вона прям рідна з колиски, і для тих, хто переходить на українську мову чи перейшов. Нам потрібно оце терпіння до інших людей, які знаходяться в процесі змін. І про це, про все я сьогодні вам розкажу. І перша причина, чому ще не всі українці перейшли на українську мову, це тому, що недостатньо мотивації. Розумієте, коли недостатньо дискомфорту, людина буде продовжувати те, що вона робила, так, розмовляти російською мовою. Дивіться, наприклад, я народилася і виросла в Лисичанську, це Луганська область. І в мене в школі була, звісно, українська, слава Богу, тому я, коли перейшла півроку тому на українську, я була більш-менш до цього готова. Це величезний плюс, що в моїй школі була українська мова. Але потім я поїхала 18 років вчитися в Харків, і там повсюди лунала російська мова. Потім через 7 років я поїхала в Київ, і там теж лунала повсюди російська мова. Тобто, розумієте, в мене, навіть згадуючи минулі роки, в мене не було дискомфорту. Тобто ніякі обставини не заставляли мене почати розмовляти українською мовою. І це, на жаль, є і до сих пір залишається, тому що я знаю, що люди в Києві розмовляють російською мовою. Мені розповідають так студенти, що Вони повернулися в Україну після того, як почалася війна. Вони очікували, що весь Київ буде розмовляти українською, а ні, там розмовляють російською. Так продовжують, тому що нема ось таких дуже некомфортних умов, що без української ти не будеш успішним. От якщо кожен українець це зрозуміє, що без української немає успіху, немає розвитку, немає роботи, тоді, повірте мені, всі почнуть розмовляти українською мовою на будь-якому рівні, тому що кожна людина хоче бути успішною, знайти своє місце і відігравати роль в цьому суспільстві. Це важливо, це ось ці емоційні потреби, про які ми говорили в іншому відео. Посилання я додам донизу, так, про емоційні потреби кожної людини. І тому низька мотивація, так, це перша і дуже головна причина. І відповідь на це – зробити дуже складні умови, так, коли російська твоя, ну, нікуди тебе до успіху не приведе. Друге, просто нема сил. Ви розумієте, щоб почати розмовляти українською мовою, потрібна психічна енергія, потрібна ментальна енергія. Ви згадайте, як ви вчите англійську мову, так, як вам складно переходити на неї. Ви з викладачем вивчаєте англійську мову і чуть що ви переходите на свою рідну мову, так? Де там лазейка, де що, ви зразу на свою мову. І якщо викладач не буде там вам нагадувати, так, у нас же англійська, ми ж вивчаємо англійську, будь ласка, поверніться на англійську, давайте будемо пробувати англійську, то будь-яка людина просто для економії своєї психічної енергії буде скатуватися в свою автоматичну мову, де зусилля просто мінімальні. Так? Мізки тратять мінімальне зусилля на те, щоб розмовляти своєю мовою. Це як їсти, це як пити, як спати, як займатися сексом. Оце така у нас рідна мова, яка не вимагає ніяких зусиль. І тому, що ми бачимо, що поліція так в Україні, що дуже багато військових розмовляють українською, російською мовою до сих пір, що переселенці продовжують в більшості своєму розмовляти російською мовою. Чому? Тому що просто нема сил. Ви уявіть військового, який постійно ризикує своїм життям. Ви не уявляєте, що це таке. Я тут в Америці працюю з військовими час від часу, і це просто, це знаєте, людина просто в постійній напрузі. Ти не знаєш, чи ти будеш живий, і коли тишина на фронті, в тебе дрож, тому що це погані передвісники. Так, тиша не може бути, постійно все повинно летіти, бігти і таке інше. Тобто, ну, людина настільки напружена, що це просто неймовірно, і дайте їй ще завдання розмовляти українською мовою, та вона взагалі просто не виживе на фронті. Ви розумієте, просто поки вона буде там щось змінюватись, оці всі, ну, Зусилля, вона просто десь загубить свою увагу і її там б'ють. Розумієте? Чи поліція, так? Чому не розмовляє? Наприклад, тому що комфортно, тому що інша поліція така ж розмовляє, так, продовжує розмовляти російською мовою. І чи переселенці, вони настільки багато втратили, так, вони втратили житло, вони втратили свій рідний район, свої магазини, своїх друзів та все, просто повна зміна життя. І тут давайте ще українською мовою. Да, можливо, більшість цих переселенців любить українську мову, подобається слухати її і таке інше, ну просто зараз нема сил. Ти і так загубив кучу всього, і давай ще загуби у цю мову автоматичну, заміна якої потребує дуже багато зусиль. Ну правда, повірте мені. Третє – це оточення. Наприклад, моя родина, яка вся з Лисичанська, так, приїхала хто куди, але більшість в Київ. Зараз всі мої родичі живуть в Києві. І вони між собою вони спілкуються російською мовою, так? Тому що у нас компанія велика, да? І всі російською мовою. Все, це комфортно. І це система. І щоб змінити цю систему, що потрібно? Потрібно хоча б одна людина, яка постійно буде розмовляти українською мовою. І то вона мало що може змінити, розумієте? Мало. Тому що це система. І коли ти один проти системи, це дуже тяжко. Тому оточення має дуже великий вплив. Якщо ваші родичі, ваш чоловік, ваша жінка, так, ваша мама, тато, бабусі, тітки, дяді, всі розмовляють російською мовою, це дуже складно. Наприклад, що відбувається зі мною? Я розмовляю українською вже півроку у своїй сім'ї, так, ядерної сім'ї, тобто це мій чоловік і мої діти. Але коли я зідзвонююсь зі своєю родиною в Києві, я намагаюся розмовляти українською, але потім воно потоком все, я не витримую. Я не витримую, тому що всі зі мною розмовляють, і всі до мене російською мовою. І коли мені вдається втримуватись, і це тоді, коли я в ресурсному стані, коли я гарно поспала, гарно поїла, в мене не було стресу останнім часом, тоді я можу вистояти, так, і розмовляти до кінця розмови 1 годину, 2 години я можу розмовляти українською мовою, і тоді мої родичі, так, моя сім'я, родина переходить на українську мову. То там слова, то там, потім там фраза, там слово. Тобто, розумієте, треба теж бути в ресурсі, щоб розмовляти успішно по всім фронтам на українській мові, якщо ви на неї перейшли.
Тобто оточення – це просто величезний так фактор в тому, чому українці не всі перейшли на українську мову. Наступне, четверте, це страх помилок. На жаль, є такі люди, для яких помилки – це дуже страшно. Таке відчуття, що ти просто зруйнуєшся, так, і все, кінець світу. Наприклад, в мене є дуже велика подружка, я її дуже люблю, і я в неї запитала, вона україномовна з дитинства, і завжди ми так з нею дружили, і я навіть не замічала того факту, що ми там якось різними мовами спілкуємось. І я їй сказала, як тобі мої відео, як тобі мій YouTube? Вона така, ну, ти знаєш, в тебе великий акцент, якби там, ну, багато русських слів і таке інше. Ну, я знаю свою подружку, вона любить, щоб все було ідеально, все було гарно, і якщо щось починати, то робити це дуже якісно. Ну, а що я можу сказати? Я людина, яка не боїться помилок. І, знаєте, це мій великий плюс, тому що я ризикую, тому що я пробую. І, знаєте, ну помилилася, добре, ну щось я там сказала, щось я там екала-бекала, щось я там руських слів багато наговорила. Але подивились би ви на мене півроку тому, та я вообще просто каряво розмовляла, ну так вообще просто ненатурально. А зараз я інколи помічаю вже, що я не думаю російською, я вже не думаю, просто моя українська солов'їна лється, просто лється інколи, так? І цих моментів стає все більше і більше. Тому людям, які такі, знаєте, дуже бояться помилок, дуже відчувають себе жахливо, то їм буде важко перейти на українську мову. Може, вони хочуть, так, може, вони готові, але, ну, треба підштовхнути, так? Чим ми будемо підштовхувати? Лише своїм прикладом, лише своєю системністю, тобто постійно, постійно я розмовляю з цією російськомовною людиною лише українською. І тоді є шанс, що ця людина підтягнеться. І друге, це зробити умови в нашій країні просто некомфортні для людей, які розмовляють ще російською мовою. Я маю на увазі некомфортними в плані успіху. Ти не можеш бути успішним, ти не можеш бути якби так прийнятим, так по-справжньому своїм суспільством, поки ти не розмовляєш українською мовою. Наступне, п'яте, це вбивство своєї ідентичності. Я це відчуваю на собі. Знаєте, я себе вбиваю вже, мені здається, другий раз. Тобто перший раз, коли я приїхала в Америку, я почала себе вбивати.
Тому що, ну, ти повинен адаптуватися тут. І дуже багато з твоєї культури, з твоєї мови відходить назад. І знаєте, таке роздвоєння особистості відчувається як роздвоєння, як якась біполярка, так? Що вроді я із України, а тут, щоб бути мені успішною, мені потрібно от інтегрувати і все робити англійською мовою, і розуміти цих людей, і цю культуру. І хоча я знала англійську, коли я сюди переїжджала, но мені не ставало легше. Як і коли я знала українську, але почати говорити українською постійно мені було дуже складно. Хоча я вивчала українську все своє, ну, зі школи увесь час. Правильно? Але це дуже важко, тому що це вбивство. Вбивство твого способу мислення, тому що воно все кодувалося російською мовою. Всі твої спогади кодувалися російською мовою. Вся твоя історія в твоїй голові написана російською мовою. І це просто, ну, якби вбити частину себе, оцю російськомовну, так, і почати формувати свою нову ідентичність, свою нову оцю українську ідентичність. Це складно, це вимагає часу, і це нелегко. Тому так важливо, я собі інколи нагадую, тому що я теж починаю, знаєте, відчувати таку зневагу до людей, які навіть не намагаються перейти на українську мову. Але в мене є деякі знання, і я себе заспокоюю, тому що є етапи змін. І кожна людина, неважливо, яку зміну вона вносить в своє життя, вона проходить етапи. І я впевнена, і тут ми переходимо до останнього пункту, що кожен українець після початку оцієї повномасштабної страшної війни вже на якомусь етапі українізації. Тому що, знаєте, етапи змін, вони які? Перше, що людина не бачить ніяку проблему. Я вважаю, що, мабуть, більшість українців не бачили ніякої проблеми до оцього 24 лютого, тому що коли це відбулося, знаєте, в мене був такий шок, що просто, просто на мене напали, і я ходила тиждень, бо мені здавалося, що мене зґвалтували, мене напали, тому що в мене були зв'язки з Росією, у мене півродини, вона з Росії чи з Білорусі. Я постійно їздила в Росію кожного літа, все своє життя. І тут оце те, кому я довіряла, в кого я вірила, тепер напало, так? І виясняється, я це просто пропускала, просто фільтр, що ви, Росія, вже давно це робите, щоб я не розуміла, що я не якась там малороска, так, а я українка, і ви це робили навмисно, ви це все робили навмисно, знаєте, в мене стільки було огиди, і тому Ну, тобто це все етапи. І от я колись не бачила, що є проблема, так, от до цього 24 лютого. І це перший етап. Потім настає етап, коли я придивляюся, я розумію, що це проблема, я розумію, що щось не так, я отримую фідбеки від людей, так, про цю зміну, будь-що, ну, неважливо, що це було, там, наприклад, в мене зайва вага, чи я зловживаю наркотиками, так, чи я щось ще роблю, так, чи розмовляю українською, російською мовою. Тобто я помічаю, що є проблема, так, і ця проблема визиває якийсь дискомфорт. І потім, і я можу в цих стадіях, в першій, коли я не бачу проблему, а друга, коли я вже щось бачу, я можу знаходитися довгий час. І от я побачила, в чому проблема, і потім я готуюся до змін. Тобто мої мізки настроюються, знаєте, <laughs> як то кажуть, почну з 1 січня, отак, ти живеш в тому стані, що ось-ось ти почнеш. Ну ось-ось, так, ладно, публічно я розмовляю українською мовою, і ось-ось я почну там вдома розмовляти українською теж. Так, і ти це відтягуєш, відтягуєш. Оцей момент називається preparation stage, так, стадія готування до змін. Потім починається стадія action, тобто ми починаємо діяти. Так, це коли я заговорила українською мовою все повністю кожний день у своїй сім'ї, так, з чоловіком і з дитиною. Оце була стадія action. Потім починається потім стадія, коли тебе кидає назад. Тобто ця зміна, їй потрібно, ну як то, закоренитися. І от після того, як ти робиш action, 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 ти вже цю зміну перетворюєш в своє життя, потім починається, от тебе тягне, тягне минуле назад. Як я вам привела у цей випадок приклад зі своєю родиною, так, коли ми зідзванюємося, і якщо я не в ресурсі, я переходжу на російську мову, тому що, ну, просто, ви самі згадайте, коли у вас стрес, коли ви втомилися, чи можете ви довго розмовляти іноземною мовою? Ні. Ви починаєте помилятися, у вас уже просто нема ресурсів, ви просто падаєте, так? І все. Тобто нема ментальних ресурсів. І тому оце стадія, так, після екшен у нас стадія закріплення, і потім іде стадія підтримки. Це остання стадія. Стадія підтримки – це коли зміна вже себе проявила. Вона вже укорінилась в вашому житті, але може щось статися, якісь емоційне потрясіння, так чи що ще, що ви знову туди повернетесь, але вам буде дуже легко вернутися назад. Так, уже в постійну зміну вашого життя. Тобто, дивіться, зараз що відбувається. Зараз кожний українець, я впевнена, знаходиться на якомусь етапі змін. Так, пам'ятаєте, це не бачу проблему, вже бачу проблему, Тобто готуюся до змін, дії, потім у нас укоріняється ця зміна, і потім у нас підтримка цієї зміни. Так, отак відбувається зміна. Це будь-що, якісь великі зміни в вашому житті, отак воно все відбувається. Тому якийсь українець ще не бачить проблему. Ну, не дійшло. Так, інший українець вже бачить. Так, наприклад, от я шукаю собі вчителів, так, в команду, і я заходжу на роботу UA, так, пощу вакансію, і тут, ну, раніше я заповнила вимоги до вакансії російською мовою, і тут мені пише все, там державний закон такий-то такий, все повинно бути українською мовою. І я так, ха! Оце так, оце мені подобається. Мені прийшлось мої чернетки переписати на українську мову, запостити вакансію. Потім що відбулось? До мене прийшов вчитель, він почав розмовляти зі мною російською мовою. Я думаю, ну ладно, ну якби, ну якщо він подався на ту вакансію, там була вимога, так, розмовляти українською мовою. І, значить, він розмовляє українською мовою. Я перевірила, його мова гарна, хоча він з Донецька. Так, і <laughs> ну, і потім якось постійно я бачу, що він може розмовляти українською, але він якось постійно зі мною переходить на російську мову. Так? І от ця людина вже знаходиться, так, можливо, у цій зоні готування до дій, так, оця людина. Чи інша, да, інший етап, якась людина знаходиться на етапі того, що вона діє, вона вже почала і там розмовляти, і там розмовляти, і там розмовляти, все, вона активно почала діяти. Чи як в мене це відбувалося? Тобто спочатку лише публічно, потім з родиною, потім я продовжувала ще деякий час слухати щось російською мовою, вибачте, Фейгіна, Арестовича і так далі, бо я хотіла розуміти, що відбувається, мені здавалося, що вони мені гарно доносять російською мовою, так? І потім я зрозуміла, що ні, це не ті люди, я хочу все слухати українською мовою. І зараз я дивуюсь сама собі, тому що всі запроси, так, в Ютубі я роблю чи українською, чи англійською мовами, так? Тобто ось такий період. І тобто на якомусь етапі я дійду до того, що буде сформована моя україномовна ідентичність. І тому подивіться, що треба зрозуміти з цього відео, що кожний українець вже знаходиться на якомусь етапі українізації. Це процес не одного дня, це довгий процес, це зміна самого себе, тому що мова – це частина особистості, і треба вбити оце російськомовну ідентичність і сформувати нову.
Щоб допомогти кожному українцю швидше перейти з однієї стадії зміни, да, прийняття української мови в своє життя на іншу, треба зусилля. По-перше, від держави. Держава повинна створити дуже некомфортні умови для людей, які розмовляють російською мовою. Тобто не успіх равно російська мова. Так, друге, кожен з нас, хто вже перейшов на українську мову чи розмовляє українською мовою, особливо ті, хто розмовляє українською мовою, будь ласка, не критикуйте, не кажіть, що ой, в тебе там так багато російської мови, ой, в тебе акцент. Ні, просто природньо розмовляйте своєю українською рідною з народження і все. Таким чином ви будете показувати приклад. Ті люди, які вже перейшли на українську мову, будь ласка, продовжуйте. У вас ще попереду багато таких маленьких, знаєте, перемог над собою. Перестати гуглити на російській мові, перестати ютюбити на російській мові, перестати слухати російський реп, так, бо це пісні дитинства. Знаєте, в мене є iPod, і я слухаю свої пісні, і в мене там російські пісні. Тобто, спочатку, коли почалася війна і оце все, я продовжувала слухати лише свій iPod, тому що я вважала, що ну там є російські пісні, але вони до війни, тому я можу їх слухати, мені не соромно. Але зараз я просто не хочу слухати ті пісні, за яких я формувалася в моєму підлітковому віці, «Руки вверх» і таке інше. Раніше я ностальгувала, слухала «Руки вверх» і все, і ностальгувала, от мені було 18 років, т.д., т.д. Тепер все, я не хочу. Тому що та ідентичність вмерла, розумієте, вмерла, настільки вмерла, що ну, стільки життів ми загубили через цю агресію Росії, да, і оце привід, це типу мова, що я просто, ну все, воно стільки вже накопичилось, що я просто, просто вбила, знаєте. І я сподіваюся, що оце в мене стадія екшн зараз, так, я скоро перейду на ту стадію, де зовсім ніяк і ніде, і ні з ким, і навіть якщо я не в ресурсі, я буду продовжувати зі своїми родичами говорити українською мовою. Оце буде реально наступний етап, коли я вже так, оця зміна, вона укорінюється. Все, вона вже укорінюється. І тому дивіться, тобто нам треба бути терплячими, нам треба розуміти інших українців, які ще розмовляють мовою, розуміти, що вони на інших стадіях, так, українізації, не на фінальної, на жаль, це займає час. І знаєте, мені дуже приємно, тому що я бачу людей зі свого оточення, які, ну, такі, знаєте, були раніше сучасні, все, молоді, І, ну, в мене, я навіть не можу асоціювати їх з українською мовою. І тут вони десь там щось сказали, якусь там фразу, якось там намагаються. І я настільки радію, що, ну, це нереально, які відбулися зміни, щоб оці люди, яких я завжди асоціювала з російською мовою, просто було невід'ємно. Вони, хлопці, да, вони починають говорити українською мовою. Мені здається, це прям, ну, така ознака дуже знакова, <laughs> знакова ознака, що наші хлопці, так, 30-річні, 40-річні починають розмовляти українською мовою. Я просто в захваті. Мені чомусь мене таке, знаєте, assumption, тобто таке стереотипне мислення, що жінкам, ну, легше якось заговорити українською мовою, ніж чоловікам. І якщо вони це роблять, ну, це просто вау, просто, просто все. Ну, в нашому суспільстві реально відбулися зміни, і українська буде нашою мовою, і всі, хто в Україні, будуть розмовляти лише українською мовою. І хочу додати, <laughs> це відео виходить дуже довгим, але стільки в мене всього на цю тему. Хочеться додати, що зараз я відчуваю престиж української мови прям всім своїм нутром. І приклад з мого життя, в мене другий рік навчання тут в Америці, це все про практику, про стажировки, коли я шукаю реальну роботу, так, і люди мене беруть на роботу, тут американські компанії, і я працюю психотерапевтом. І у мене дві стажировки, так, в лікарні Остіна, це лікарня ментальна Austin State Hospital називається, і в мене Recovery Center, да, для залежних від алкоголю і наркотиків. І своїх супервізорів, це мої начальники, я їх наважилася і запитала, ну чому ви мене взяли? І обидві супервізора виокремили одну із самих головних причин, це тому, що я з України. Одна сказала, що ти з України, і мені було так цікаво зрозуміти, що це за людина, українка з України. А інша супервізор, вона сказала, що ти з України, і я так хотіла допомогти тобі, тому що я знаю, що у тебе війна, так, за незалежність, що твоя родина там, і ти з України, і це так неймовірно, і я так хотіла приймати в цьому участь і допомогти тобі, дати тобі цю стажировку, щоб тобі це було легко, і вони мені реально, вона мені швидко це запропонувала. Хоча вона каже, що в неї були інші кандидати. І тому дивіться, престиж української мови росте просто на очах. І люди, які відчувають час, які постійно в тренді, вони перейшли на українську мову в своїх блогах, так? Тому що Інстаграм, Ютуб – це люди, які хочуть бути і йти в ногу з часом. Вони хочуть на щось впливати. І я бачу, що ці закорінілі російськомовні блогери почали розмовляти українською, тому що вони відчули, що сучасність – це українська мова. Російська мова – це минуле. Так? Це якась відсталість, якісь архаїчні часи, якесь, ну, просто забуття. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, напишіть, що ви думаєте, що ви відчули. Якщо ви українець, який, ну, якось знаходиться, так, на якій стадії ви себе десь впізнали, пишіть про це, як ви себе почуваєте, чого вам, можливо, ще не вистачає, щоб у всіх сферах життя почати розмовляти лише українською мовою. Дуже вам дякую і до побачення.